Сонячні промені дарують нам вітамін D, необхідний для гарного імунітету. Проте, коли на дворі спека плюс тридцять п'ять, варто бути особливо обережними, оскільки така вже надмірна кількість сонця призведе не до гарної засмаги, а до сонячного опіку чи теплових ударів. Мене звати Оля Добреля, це програма «Pro здоров'я», і сьогодні ми поговоримо про засмагу та як рятуватись від спеки. Сьогодні у випуску ми дізнаємось, як обрати сонцезахисний крем та що означають цифри на упаковці, як виглядає людина, шкіра якої постаріла від сонця, перші дії, аби допомогти постраждалому від сонячного удару, та що їсти і пити, аби у спеку було краще. Про все це нам сьогодні розповість фахівець з громадського здоров'я Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб Софія Ткачук. Вітаю вас, пані Софія.
Доброго дня.
Давайте ж розпочнемо із засмаги. Всі знають, що вона шкідлива, всі це ігнорують, далі засмагають, чи настільки все так погано?
Так, насправді тут є, скажімо так, дві сторони медалі. Може бути і користь, і шкода.
Угу.
Щодо користі, це, звісно, вироблення вітаміну D. Всі знають, що під сонцем він виробляється найбільш активно. А це, відповідно, позитивно впливає на кістки, на наш імунітет.
Угу.
От. Ну і підвищення настрою. Перебування на сонці допомагає боротися з якимись сезонними депресіями.
Угу.
А щодо мінусів, це, звісно, пошкодження шкіри. Тобто збільшується ризик виникнення онкологічних захворювань, раку шкіри, це опіки сонячні, ну і старіння шкіри, звісно.
Угу. Угу. А детальніше якраз про е, старіння. Е, чи настільки все критично в плані того, що от якщо кожного дня е, бути на сонці, то дійсно там можуть бути якісь такі зміни?
Так, сонце справді впливає на цей процес, це називається фотостаріння.
Угу.
Власне, як це працює? Ультрафіолетові промені, думаю, ми всі чули про них, вони проникають в шкіру і руйнують білки, які відповідають за її пружність.
Угу.
Якщо ми наносимо захист, це, звичайно, захищає шкіру і від старіння, від інших загроз. Але так, це може викликати і старіння шкіри, і підвищену пігментацію так само.
Угу. А скільки ж тоді часу можна перебувати на сонці безпечно?
Дуже багато нюансів. Насправді все залежить, перш за все, від географічного розміщення.
Угу.
Тобто там в південних, в північних районах це буде різна, різний час. Від пори року, так, влітку сонце більш активне, ніж взимку, так само від часу доби. Всі ми знаємо, що там з десятої до четвертої години сонце найбільш активне, агресивне, як кажуть.
Угу.
Також в цю пору доби краще наносити захист. Ну і, звісно ж, на це також впливає те, чи наносимо ми захист від сонця, чи ні.
Угу.
І тип шкіри.
Угу. Давайте якраз про це і детальніше, саме про ці ес пе еф-креми. Що означає це ес пе еф і як з ним розбиратися?
Сама абревіатура ес пе еф – це з англійської, перекладається як сонцезахисний фактор.
Угу.
Можна казати ес пе еф-крем, сонцезахисний крем – це все те саме. Власне, оцей фактор, він захищає нас від ультрафіолетових променів, тобто він їх відбиває або розсіює.
Угу.
А оці циферки на упаковці, вони означають те, скільки часу з кремом ми можемо знаходитися на сонці.
Угу.
Тобто, умовно, якщо без захисту ми там десять хвилин можемо знаходитися, без шкоди для нашої шкіри, для нашого здоров'я, то з ес пе еф тридцять це, відповідно, триста хвилин, тобто в тридцять разів більше.
Угу. Зрозуміло. Я знаю, що ще є різниця по зовнішності, наскільки я розумію. Коли у людини, наприклад, світла зовнішність, чула, що от їй якраз більше треба це.
В плані? А, так, в якомусь роді люди з темною шкірою вони мають природний захист за рахунок е, меланіну в крові, який, е, в крові, вибачаюсь, в організмі, в принципі, е, який е, поглинає і розсіює ці е, ультрафіолетові промені.
Угу.
Але це е, не захищає все рівно від раку шкіри, тобто меланома так само може, наприклад, виникати, як і в людей зі світлою шкірою, від фотостаріння, від опіків, точно так само.
Угу.
Звісно, люди зі світлою шкірою вони можуть швидше згоріти, скажімо так, отримати опік на сонці.
Угу.
Тому для них час навіть з захистом він менший, чим для людей з темною шкірою, перебування на активному сонці.
Угу. Але чи правильно я розумію, людям смуглим все одно потрібно наносити захист?
Так, так, звичайно, тому що хоч і оцей захист він трішки знижує певні види раку і їх ризик виникнення там, чи опіки сонячні, але це все рівно зберігається.
Угу. Ну, поговоримо про вітамін D. Дуже часто ми його згадуємо якраз влітку. Та все ж, яка норма на день має бути в хвилинах перебування на дворі, щоб ми його отримали там стільки, скільки нам потрібно?
Ну, тут все індивідуально, в кожної людини краще консультуватися з лікарем, взагалі, яка потреба у вітаміну, у вітаміні D в конкретної людини.
Угу.
А, так само ми звертаємо увагу на тип шкіри, тобто всі, в людей зі світлою шкірою це вітамін D виробляється швидше при сонячних променях.
Угу.
Також, знову ж таки, час доби, коли оце активне сонце, то це ефективніше, швидше виробляється вітамін D. Знову ж таки, без S P F-крему вітамін D виробляється ефективніше, але все рівно, якщо ви довго перебуваєте на прямому сонці, обов'язково потрібно наносити S P F-крем на відкриті ділянки тіла, тобто не тільки лице, це руки, ноги, і навіть важливо пам'ятати про такі дуже важкодоступні зони, як задня поверхня шиї та вуха.
Угу. Угу. Теж можуть згоріти, так, зрозуміло.
Так.
Що ж, якщо говорити, наприклад, про те, що не може людина постійно перебувати на сонці, наприклад, вона десь працює в офісі чи вдома і не має змоги, які ще є альтернативні варіанти отримання цього вітаміну?
Ну, це їжа, звичайно, тобто вживати в їжу може бути жирна риба, наприклад, лосось, це можуть бути гриби, сир, молоко і вітамінні добавки.
Угу.
Тобто, наприклад, взимку вітамін D він виробляється не так активно, як влітку, і дуже часто люди приймають вітаміни, вітамін D, але, знову ж таки, все це чітко з консультаціями вашого сімейного лікаря, тому що у кожного це своя потреба.
Угу. Угу. А повернемося ще трішечки до S P F. От в мене ще таке запитання, чи може він шкодити? Тобто бути, наприклад, не таким, як потрібно, або не конкретно якогось спрямування, там чи є різниця між аптечними, косметичними засобами і так далі.
Якщо він неправильно підібраний, то так. Ми коли підбираємо S P F-крем, звичайно, потрібно дивитися на рівень захисту, на відсоток захисту, тобто на це число, на склад.
Угу.
Тобто ми ж обираємо, щоб не було шкідливих складників в самому засобі. Строк придатності також, це безумовно.
Угу.
Ну і по типу шкіри. Якщо шкіра жирна чи комедогенна, ми обираємо крем, який буде підходити саме для нас. Це можна обрати, проконсультувавшись з, з дерматологом, з косметологом, який допоможе чітко підібрати під ваші особливості.
Угу. А якщо вже, ну, так сталося, людина не нанесла крем, е, згоріла, з'явилося почервоніння і так далі, що порадите робити?
Ну, перш за все, <laughs> знову ж таки, ми звертаємося за медичною допомогою, тобто не лікуємося самі.
Угу.
Можна нанести бепантен, пантенол, щось від опіків.
Угу.
В разі, якщо є там підвищена температура тіла, можна протитемпературні засоби, але все повинно, завжди повинно все бути під контролем медичним.
Угу.
Тому що може бути просто опік, можуть бути якісь набагато серйозніші стани, як там тепловий удар.
Угу. А що скажете про такі домашні методи, як, наприклад, мажуть сметаною?
А, ну, <laughs> самолікування – це завжди не найкраща ідея.
Угу.
Тому е, моя порада – це е, краще все-таки пантенол чи бепантен, він, в принципі, є в будь-якій аптеці і зазвичай є і в будь-кого вдома.
Угу.
Ну і в консультації з лікарем якісь більш серйозні препарати.
Ну, ще згадаємо тих, хто все ж хоче отримати якусь засмагу, щоб шкіра виглядала смуглою. Що порадити у такому випадку, аби і не нашкодити, і все було гарно?
Перш за все, ми не забуваємо про сонцезахист, про ес пі еф-крем. Не забуваємо, що навіть ес пі еф тридцять чи п'ятдесят його потрібно поновлювати. Якщо ще людина збирається купатися, то варто обирати водовідштовхуючий ес пі еф, але і його потрібно поновлювати.
Угу.
Багато п'ємо води, щоб не обезводнювався організм. Сонцезахисні окуляри, звичайно, це капелюхи з широкими полями. Ну і обираємо все рівно не знаходитися прямо на сонці, особливо в пікові години.
Угу.
А, а краще в тіні і там з сьомої до одинадцятої і з п'ятої вечора до сьомої вечора.
Угу. А чи правда, що в тіні теж можна отримати опік?
А, так, це відбувається через те, що сонячні промені, вони відбиваються від поверхонь, навіть від трави, а, і можна згоріти і в тіні, можна згоріти навіть в хмарний день, тому що ультрафіолетові промені розсіюються.
Угу. Угу.
От, тому варто вибирати таку більш е, е, тінь без якихось просвітів.
Угу. Зрозуміло, що ж, давайте ще наостанок в темі засмаги згадаємо про сонцезахисні окуляри і далі перейдемо до спеки. Як саме вони захищають і як дійсно може сонце нашкодити нашим очам?
Так, насправді, як і шкірі, так і очам сонце шкодить, особливо прямі погляди на сонце. Тобто це може бути і катаракта, і світлобоязнь, і рак шкіри повік.
Угу.
Тому ми вибираємо сонцезахисні окуляри зі стовідсотковим захистом від ультрафіолетових променів. А взагалі найкраще це обирати окуляри, які повністю закривають наші очі.
Угу.
Ну, так само ми можемо захищати очі капелюхами з широкими полями.
Угу.
Тут ще дуже важливо також дітей захищати від цього, тому що очі дітей, взагалі дитячий організм, він більш чутливий до сонця і до спеки.
Угу.
От.
Що ж, якраз до неї перейдемо. Як саме вона впливає на наш організм?
Е, Звичайно, впливає, наприклад, для людей, які взагалі мають хронічні захворювання, вона переноситься набагато важче. Ми ризикуємо отримати і, я вже згадувала, тепловий удар, і теплове виснаження.
Угу.
От. Це серйозні, досить серйозні стани. Тепловий удар може привести і до летальних наслідків.
Угу.
Тому спека – це Досить важка для людського організму пора, яка може і загострити навіть хронічні якісь захворювання.
Угу. А от як розпізнати тепловий удар? Чи є якісь певні симптоми?
Так, в першу чергу це сильний головний біль, наростаючий, це може бути нудота, навіть блювання, запаморочення свідомості, тобто в людини ніби не тут, незрозумілі такі стани.
Угу. Угу.
Підвищена температура тіла, коли людина відчуває, що вона нагрівається, йде потовиділення, але тіло не охолоджується, тобто погіршується охолоджуваність. Може бути і втрата свідомості.
Угу. І що у такому випадку робити, якщо це, наприклад, хтось збоку бачимо, що от йому погано, або навіть і собі як можна допомогти?
А перш за все, ми викликаємо, знову ж таки, швидку медичну допомогу, тому що стан серйозний.
Угу.
По, по можливості, ми, якщо це з нами відбувається, ми переходимо, якщо це з людиною на вулиці, перенести людину в тінь або в якесь прохолодне приміщення для того, щоб охолодити тіло. А можна, також можна охолодити тіло за допомогою холодних, прохолодних компресів, тобто тканину змочити в прохолодній воді, там покласти на шию, плечі, на лоба. Тут в жодному разі це не повинна бути дуже холодна вода або лід, тому що можна викликати шок у організму. Дати людині пити воду, але це тільки чиста вода, тобто нічого іншого, не їжа, не солодкі якісь напої, а проста вода. Ну і до приїзду швидкої допомоги слідкувати за диханням і за пульсом.
Ви згадали про те, що потрібно багато пити, якраз про це хочу трішечки детальніше. Всі говорять, що потрібно багато, але скільки саме? Чи є якась певна норма під час спеки, і чи можна якось собі нашкодити?
Тут, як і з вітаміном D, це все дуже індивідуально. Тобто ми знаємо, що взагалі добова норма розраховується відповідно до маси тіла людини. А в спеку, звичайно, це більше, тому що потовиділення, ми втрачаємо вологу. Варто пити, потрібно прислухатися до свого організму. І варто пити воду, це не зараз дуже багато води, а протягом дня поступово, щоб підтримувати водний баланс організму. Ну і якщо йде сильне обезводнення, можна вживати воду з мікроелементами, це натрій, наприклад, щоб поповнювати організм.
Угу. Ну, знаю також, що їжа теж під час спеки особлива, не варто себе перевантажувати. Про що саме йде мова?
Так, ну, все просто, варто обирати більш легкі страви. Це може бути салат з листям салату, можуть бути фрукти, овочі, зелень, якась легка їжа, і варто уникати їжі, де багато солі і жирів.
Угу.
А чому так? Е, Від цього буде ставати гірше, чи це якось негативно впливає?
Е, Власне, це може сприяти так само втраті е, води з організму.
Е, Що ж, е, деякі люди е, для того, щоб е, собі допомогти охолодити організм, п'ють навпаки гарячий чай. Чи це працює?
А, тут декілька моментів. Е, ну, по-перше, ми п'ємо, це е, рідина, і це вже великий плюс.
Угу.
А, а два других аспекти – це більш фізичний і е, психологічний. Щодо фізичного, нам може здаватися це комфортнішим, тому що коли ми п'ємо гарячий чай, е, температура всередині е, тіла вона піднімається, і за рахунок цього вирі- вирівнюється з температурою зовнішньою.
Угу.
Хоча при цьому е, зміна тепловіддачі вона не змінюється. А, і психологічний аспект, ну, нам більш комфортніше, е, це створює таке затишне відчуття.
Угу.
Тому е, якихось е, фізіологічних, фізичних моментів е, тут немає, це більш психологічна річ. Але якщо вона допомагає почувати себе комфортно під час спеки, то це добре.
Угу. Ну що ж, е, ще деякі напої, які е, використовують люди під час спеки, це бувають пиво, якийсь алкоголь. Е, Наскільки критично його не пити, тому що знаю, що людям, в яких хворе серце, взагалі категорично заборонено.
А, ну, <laughs> алкоголь і в холодну пору року, ну, не дуже добре вживати, <laughs> але щодо спеки так, е, це і для здорових людей е, небезпечно, тому що алкоголь сприяє, знову ж таки, виведенню води із організму.
Угу.
А для людей із хронічними захворюваннями, особливо серцево-судинної системи, це створює додаткове навантаження на серце і додаткові ризики під час спеки.
Е, Що ж, е, давайте згадаємо е, якісь е, певні такі е, лайфхаки і поради, е, щоб можна себе було охолодити, безпечні, але і при цьому практичні, що кожен з нас може там в буденному житті використати.
А, Так, ну, перш за все, ми надаємо перевагу е, одягу з натуральних тканин, світлих е, кольорів.
Угу.
Це може бути, наприклад, льон, тому що шкіра дихає і е, людина себе буде відчувати більш свіжо в такому одязі. Звичайно, ми користуємося сонцезахистом, це крем, окуляри, е, капелюхи. Е, П'ємо воду, е, можна теплу, можна холодну, як кому подобається. Е, При можливості можна е, використовувати зволожувачі повітря в приміщенні, е, тому що це е, ви і зволожуєте повітря, воно не буде сухим, що не буде шкодити шкірі і слизовим оболонкам, і знизите температуру в повітрі.
Угу. Угу.
Можна зволожувачі, можна просто оббризкувати з пульверизатора.
Угу. А щодо морозива, дуже часто це один із методів такого охолодження. Чи працює це?
Е, В певній мірі так, е, але це тимчасове охолодження, е, приємне і е, певний ефект е, гідратації може бути, тому що вода морозива найбільш, в більшій мірі складається з води.
Угу.
Але варто пам'ятати, що е, там є і цукор, жири, що не дуже корисно в принципі, а в спеку може погіршувати наш стан.
Угу.
Е, ну і ефект все рівно тимчасовий.
Угу.
Тобто приємний бонус, якщо без, скажімо так, в міру.
Угу. Ну і згадаємо ще також про кондиціонери. Наскільки я знаю, від них як і шкода, так і користь.
Так, тут як і з морозивом в якійсь мірі, тому що так, ми завдяки кондиціонеру можемо організувати собі приємний мікроклімат в кабінеті, в приміщенні, але є ризики, це знову ж таки пересушене повітря, кондиціонери досить пересушують. Це переохолодження, якщо занадто низьку температуру виставити, можна переохолодитися, можна захворіти. Тобто це досить вагомий ризик для здоров'я. Ну і, звісно, в нашій ситуації це електроспоживання. Часте використання кондиціонеру поглинає багато електроенергії, це і дорого, ну і всі ми розуміємо, в якій ми ситуації.
Угу. Так. Будемо ощадливими, а хто хоче охолодитися, то особисто від мене лайфхак.
Так.
Можна воду в пляшку наливати, заморожувати і використовувати, трішечки буде легше.
Так, досить цікавий лайфхак.
Що ж, пані Софія, дякую вам за розмову. Я сподіваюся, що інформація, яку сьогодні ми почули, буде корисною для наших глядачів. А я ж нагадаю, що сьогодні все про засмагу та спеку нам розповідала фахівець громадського здоров'я Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб Софія Ткачук. Насолоджуйтесь літом без шкоди для здоров'я. Пийте багато рідини, користуйтесь сонцезахисними кремами та частіше ховайтесь від сонця у затінок. Бережіть себе, аби наслідків не було. Це була програма «Pro здоров'я». Мене звати Оля Добреля. Будьте здорові!